Всім привіт! Ми з України. Я радий вас знову бачити на своєму каналі. В цьому відео ми продовжуємо проходження гри Medieval 2 Total War на телефоні. Якщо ви взагалі знаєте, що таке мобільні стратегії, то я впевнений, що на моєму каналі вам знайдеться дещо цікаве. І якщо ви не дивились попередні серії, обов'язково подивіться. Буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите вподобайку і під час відео напишете коментар. Це допоможе нам разом розвиватись і мені особисто розвивати мій власний канал на Ютубі. Завершили попереднє відео ми на тому, що я захопив Флоренцію, і давайте трошки пройдемося по її налаштуванню. Я зразу ставлю максимально низькі податки для того, щоб приріст населення був плюс 5,5%, тобто максимальний приріст населення. Далі я будую інфраструктуру, дороги, розчищаю поля, будую мур, розширяю місто, таким чином даю місце, де потім жити далі новим людям. До речі, давайте зразу поговоримо про гроші. Ось тут зверху я можу подивитися прогнозований прибуток на наступний хід, дохід, витрати, прибуток, ну і прогнозована моя казна, прогнозований держбюджет. Я бачу, що трошки я в плюсі, але я хочу перевірити, чи всі мої міста зараз розвиваються, чи йде приріст населення і чи скоро вони зможуть далі і далі розвиватися. Тут у мене доходи, наприклад, вважаються хорошими – 1092 флорини за один хід і плюс 2% приріст населення. Загалом у мене населення 3883, як можна побачити. Якщо я знижу скрізь податки в містах, то приріст населення буде значно більший. Доходи будуть низькими, до прикладу, ось 984, і зразу у мене прогнозований прибуток падає значно. Але таким чином я хочу розвивати, щоб саме це місто у мене зараз росло, розвивалося і розширювалося. Давайте ось цього воїна залишимо на кінець ходу, а зараз пройдемося по всій нашій імперії, по всій нашій території. По-перше, моя принцеска.
Я?
Куди вона може дістатись? Ось вона дісталася до міста Марсель. Що ми можемо запропонувати французам? Давайте поговоримо з ними.
Слушаю вас. Я? Мы поедем искать жениха?
О, до речі, тут є воєначальник, і з вірогідністю 44% вона при одруженні з ним зможе перетягнути його в нашу родину, а не залишитись в його родині. 44% це мало, як для такої пані. Можливо, через те, що він, ось тут видно, що його вірність і благочестя на досить високому рівні, занадто як для цієї принцески, як виявилось. Видавати заміж за нього я її не хочу, а от домовленості з ним можемо спробувати побудувати.
Фройра отправляется в путь.
По-перше, ми пропонуємо торгову угоду. Взаємовигідно? Вигідно. Пропонуємо.
Не уверен, что нам это выгодно.
Погодились, ще й не впевнено. Якщо я щось би з них вимагав за торгову угоду, то, можливо, вони б взагалі відмовилися. Далі, що я можу запропонувати? Союз можу запропонувати? Можу, поки я є найсильнішою фракцією. Ні, не буду вимагати або сам на когось нападати, я запропоную союз. Що вони можуть мені відповісти? Це досить хороша пропозиція для них, але за це давайте мені дань. Данину платіть мені 10 ходів по 500. В принципі, взаємовигідна пропозиція. Відмова.
Нонг.
А якщо
Что вы еще хотите обсудить?
виплату 1400? Взаємовигідно. О, погодилися, бачили? Ви бачили цей фокус? На данину вони не погоджуються, а на виплату моментально вони погоджуються. Ну, в принципі, і сума була по факту в 2 рази менше, але якщо так довго торгуватися, то дуже скоро наш співрозмовник каже: я не хочу більше тебе слухати, іди гуляй. І ми по факту ні про що не домовимося. Тому ми вже підписали торгову угоду, що є досить добре. Це буде впливати на нашу економіку і на кількість товарів, і таким самим чином ще й на розвиток нашої імперії. Новий союз підписаний.
Mein Кайзер?
Зараз я не проти б одружити свою оцю принцесу із кимось із Папської області. Цей союз мені може досить добре потім зіграти на руку. Думка Папи Римського про те, що ми достатньо набожні, досить благочестиві і, в принципі, є досить порядні християнини. Ну, в принципі, приблизно так само, як і про всіх інших, поки що він думає. Ну, а далі буде видно.
Я?
Коли я грав за Іспанію, то із Іспанії своїми принцесами ось так по Європі, по Європі я дійшов аж сюди до Турції, і приблизно років по 30 було тоді моїм принцесам цим, і вони, так би мовити, стали старими дівами і вже більше ніколи не змогли вийти заміж. Тому я дотягувати до цього не хочу. Відправляю поки що свою принцеску далі ось сюди до Португалії і Іспанії, потім в Мавританію, і таким чином попідписую торгові угоди, зможу потім краще розвивати таким чином економіку своєї держави.
Уже в пути.
Наступна цікава новина. Ви дивіться, хто тут намалювався. Ось ми бачимо єретика.
Хотите спастись? Спросите меня как.
Придумав собі свій шлях до спасіння, без Христа, мабуть, ложним кумиром.
Вы все молитесь ложным кумирам. Хотите спастись? Спросите меня как.
І в мене є вибір, що мені робити для того, щоб його перемогти. Я можу його або своїм кардиналом прийти і перевірити на те, наскільки у нього адекватне віровчення.
Мир вам. Кого вы обвиняете в богохульстве?
І з вірогідністю 95% цей кардинал наш розбереться з цим питанням.
Они не заслужили милосердия.
Тож я його і відправляю на це.
Майн Кайзер, мне нужен отдых.
Далі.
Жду указаний.
Ось цей наш воєначальник принц може трошки прогулятися навколо Берна і розвідати тут обстановочку.
Марш! Я.
В принципі, це є небезпечним, щоб його не зловили бандюки і не напали на нього, але я трошки схильний до ризику в цьому плані, я хочу, хай він походить, хай поблукає.
Я вам не друг и не враг.
Також цікавою фішкою є те, що ми можемо запитати у місцевих, нібито так крадькома, а куди ж збирається це військо, і інколи вони знають. Таким чином, інколи можна довідатись, куди саме йде той чи інший персонаж. Дивіться, хто у нас тут ще намалювався.
Прочь отсюда, враг Рейха!
Посеред дороги, мабуть, ось ці хлопці з Магдебургу відправили делегацію про те, що вони не готові здавати Магдебург і збираються давати нам відсіч.
Mein Kaiser. Надеюсь, вы умрете.
В принципі, я б міг їх обійти, але це мені не корисно.
Mein Kaiser.
Краще я вступлю з ними в бій і переможу. Це буде досить складно, тому що у них є одна серйозна кавалерія, це важка кавалерія лицарів в кольчугах, дві серйозні піхоти, одні селюки і одні міська стража одна. Це означає, що мені треба скористатись тим, що у них нема стрілків, нема метальних юнітів, і таким чином я зможу їх більше і більше розстріляти, і потім також кавалерію треба їх рознести. Що я можу для цього використати? У мене є один лучник, одна піхота і один воєначальник. Я можу використати другого воєначальника, як другу кавалерію. Тут в мене є лише піхота. Звідси б можна було б взяти кавалерію, лучників, якби це все так легко було. Але, бачите, не виходить. До речі, чи можу я розвідати більш детально?
Я глаза Рейха.
Шанси на успіх 52%. Малі шанси. 38%. Ще менші. А єретика він може розвідати? 45%. Щось цей шпіон дуже-дуже нулячий.
Так и запишем.
45%. Ні, не підходить мені такий варіант. Скоріш за все, його просто приб'ють.
Продолжим завтра, я?
І в мене навіть нема війська, щоб проти ось цих піти в бій.
Надеюсь, вы умрете достойно.
В такому разі я поки що ось цими юнітами тут і залишусь стояти. Якщо ось ці повстанці будуть довго тут знаходитися, то вони зруйнують мені дороги, і ці дороги взагалі треба буде будувати заново. Окрема тема – це оглядові вежі. Я, наприклад, не бачу, що ось тут відбувається, і якщо до мене звідси хтось буде йти, то я його не побачу вчасно. Поки що це не критично, тому що Мец є містом повстанським, і звідси всі, хто можуть прийти, ну, спочатку пройдуть через Мец. Тому це для мене не страшно. Але з часом я понабудовую скрізь, де треба, оглядових веж в крайніх місцях, так, щоб мені було зручно все бачити. До речі, ось спалився щойно біля мого війська датський шпіон, який є більш досвідчений, ніж мій. Коли вже той Гамбург, скільки там йому залишилося стояти? Три ходи до здачі. Ну добре, будемо далі тримати в облозі. Якщо три ходи цілих стояти, то можемо ще й втратити ось цю дорогу.
Я буду говорить только на языке стали. Прочь отсюда, враг Рейха!
Крім того, мені треба прокачувати ось цих моїх воїнів, тож треба щось обирати. Я обираю наймати міську стражу, для того, щоб в мене були юніти на подальші дії.
Поки що дипломата я не буду наймати. Спочатку я побудую тут якісь установи, які пов'язані з дипломатією, щоб потім найнятий мій дипломат був більш освічений, більш інтелігентний, більш розумний. Поки що я цей хід буду завершувати.
Mein Kaiser.
Секундочку. Ось у мене є воєначальник, який йшов, йшов, да й забув куди. Якщо він прийде сюди, в Вену, то й податки люди будуть охочіше платити, і в місті буде все добре. Але місто не буде так добре розвиватися. Тому я податки трошки знижую. Хай місто росте. Плюс 2,5%, плюс 2%. Давайте хай буде плюс 2,5%. Ось так. Високі, але не найвищі податки. Також давайте проїдемося по будівлям, які треба будувати для того, щоб місто далі росло і розвивалося, поки у мене є 5000 флоринів. На наступний хід прогнозовано буде вже 6000. Це добре. Якщо я побудую тут шахти за 2000 флоринів, то дохід від рудників буде плюс 660. Що у мене зараз тут по доходу із рудників? Давайте подивимось. Ось я знайшов інформацію про те, які у мене тут ресурси є взагалі, і що ми можемо знайти. Тут копалини є срібло, дві шахти, залізо на одне, наскільки я розумію, є ліс і є фарбники на цій території. Якщо я побудую шахти, то прибуток мій буде значний. Я можу будувати шахти і в інших місцях, де є якісь поклади, але прибуток буде різний, тому я будую саме тут. Хай тут і розвивається, там, де є велика кількість покладів. Також наймаю 2 юніта гарнізона. Окрім цього, будую ратушу за 600 флоринів потім в черзі після шахт. І це буде покращувати громадський порядок і покращувати, звісно, здоров'я населення. Також я зможу наймати дипломатів, але це мені не принципово. Я передумав наймати міську стражу. Спочатку я побудую тут резиденцію Микити Кожум'яка, так би мовити. Потім я побудую тут казарми дозорних. І вже потім буду наймати більш серйозних юнітів, які зможуть у мене бути в гарнізоні і нормально воювати тут, якщо на мене хтось піде в атаку. Якщо я просто найму зараз тут купця, то за 550 флоринів я його навчу, але будь-який інший купець, наприклад, ось міланський, зможе його розорити, якщо він буде кращого рівня.
Флорин, какая разница?
Я, користуючись тим, що цей міланський купець має лише 2 очки вмінь до торгівлі, можу цим скористатись. Я наймаю собі одного купця, одного торговця, хай він в мене навчиться добряче торгувати, якщо вдасться, то я навіть ось цього спробую розорити, хай мій купець розвивається, розуміє, як розвивається ринок, і далі все буде добре. Так, повторюємо нашу вилазку
Жду указаний.
ось цим парубком, який тут збирався побудувати оглядову вежу.
Строим башню.
Вежа побудована, огляд забезпечений.
Mein Kaiser, mein Kaiser.
Цей хай там потопчеться трошки.
Жду указаний. Я?
Ці тримають в облозі.
Mein Kaiser.
У мене залишається відкритим питання, що ж робити мені із цим повстанським військом.
Я буду говорить только на языке стали.
Очевидно, що треба його <laughs> перемогти. Але як це зробити?
Жду указаний.
Просто навтупу ось ця кавалерія, якщо напориться на ось цю піхоту, то вона загине і загине мій нещодавно спечений член
Надеюсь, вы умрете достойно.
Жду указаний.
родини. Тому я не можу таким чином жертвувати, таким чином нерозумно ходити. Я мушу наймати нових воїнів.
Идите и сражайтесь!
До речі, ось ми і підійшли до питання ось цього повстанського війська.
Назовите место, где мы вступим в бой.
Я можу протягом цього ходу на нього напасти, наприклад, взяти ось тут свого імператора, взяти військо.
Служу рейху.
Наприклад, візьму всіх, окрім селюків. Якщо я їх виведу з міста, чи не буде тут повстання? Буде. Ясно. Що у нас тут? Низькі податки, але все одно ми щойно захопили це місто, селюки його не втримають. Якщо я поставлю сюди одну піхоту, ось 109, наприклад.
Я!
О, вже краще. Тоді,
Служу рейху.
якщо я зайду в місто,
Почту за честь, кайзер.
Умри, язычник!
нічого йому не вдалося розвідати про це військо, ну окей.
Назовите место, где мы вступим в бой.
Отож, що я думаю? Мені краще привести звідси зверху, з Інсбруку, піхоту і лучників,
Да, мой кайзер.
і на наступний хід вже розправитися із цими повстанцями більш серйозними силами, ніж іти, тому що по прапорцю видно, що і по кількості тут 5 загонів, тут можуть бути і кавалерія, і лучники.
Умри, язычник!
Краще так і зробимо, щоб надто на рожон не лізти.
Да, мой кайзер. Я, кайзер, вперед!
Давай ще ж трошки прийди.
Марш!
Це у мене дерев'яний замок. Він є, так би мовити, ще досить несерйозно укріпленим. Користуючись тим, що Інсбрук – це у нас фортеця, а не місто, то я побудую тут резиденцію Микити Кожум'яки. Воїни, які будуть навчатися тут або перенавчатися, вони будуть отримувати вже кращі обладунки. І таким чином, ось тут у мене в крайній до ось цього трикутника, так би мовити, між різними країнами, в крайній фортеці в мене буде серйозно навчена кавалерія, яка зможе там проходити навчання. Поки що я наймаю лише одну кавалерію, яку потім планую відправити ось сюди в бій, можливо, навіть за один хід вона дійде. І останнє, що я роблю перед закінченням ходу, тут я тримаю в облозі 4 ворожих загони, які вже трохи підвимерли, наскільки я розумію. І в мене тут доволі потужне військо.
Что прикажете, кайзер?
Я забираю звідси одну кавалерію, одних лучників і одних списників.
Что прикажете, кайзер? Кайзер?
За два ходи вони дістануться сюди, ось по зеленій зоні і потім червоній, щоб потім приймати участь в бойових діях саме тут. Тому я йду на них в бій звідти.
Я, кайзер, вперед! Продолжим путь завтра.
На цьому можна хід завершувати. Зараз подивимося, чи буде на мене нападати штучний інтелект, чи будуть повстанці на мене нападати, і побачимо. Натискаю один раз на екран, щоб швидше ходили юніти. Можна ще раз натиснути, тоді все це буде відбуватись повільніше і можна буде роздивитись кожен крок.
Сицилія далі йде добалакуватись про різні домовленості. Мілан теж зі мною вже про все домовились. Все, ніхто на мене не напав, ви це бачили? Ось ці забоялися на мене нападати.
Назовите место, где мы вступим в бой.
Ну, в принципі, зрозуміло, тут у мене ще й гарнізончик з'явився.
Что вы хотите?
Потім ось ці, опаньки, я бачу засідку. До речі, побачив я її завдяки своєму шпигуну. Завдяки цьому він викупив, де саме знаходиться цей датський принц Чарльз і де він чекає в засідці, щоб когось підловити. Ну, очевидно, що мене. <laughs> Тому зрозуміло, чому він сюди приперся. Я думаю, що він взяв в облогу ось цю фортецю, потім подивився, що сил у нього не досить багато, і вирішив, краще я захоплю вже захоплене місто, і це буде йому вигідніше таким чином. Ну, це треба мати на увазі зараз. Ось ці хлопці побоялися на мене виходити, ось ці теж. А зараз час завершувати цю серію. Дуже вдячний, що ви додивились до кінця. Обов'язково втуліть жирну вподобайку, напишіть коментар, що саме вам подобається в такому форматі, можливо, щось порадите змінити. Я перечитую всі коментарі. І буду радий вас бачити на нових серіях. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай всім вам щастить і на все добре!